В ході програми візиту американських колег у Севастополі на стадіоні Академії ВМС імені Нахімова відбувся товариський матч з футболу між командами офіцерів командування вітчизняних військово-морських сил та екіпажем есмінця ВМС США «Балклі». Спостерігали за спортивним двобоєм і наші кореспонденти.
Щоразу, коли до Севастополя приходять з дружнім візитом представники військово-морських сил інших держав, українські моряки гостинно зустрічають товаришів по зброї. Вони організовують спільні заходи, обмінюються досвідом, демонструють свої можливості та досягнення і просто спілкуються в невимушеній обстановці. Дружній футбольний матч зібрав на стадіоні представників обох флотів задля неформального спілкування та підтримання спортивної форми, адже військові моряки мають бути взірцем для наслідування, і спортивна підготовка тільки сприяє цьому.
Конечно, очень приятно, когда вы видите, спорт объединяет страны, объединяет в данном случае флота. И я думаю, сегодня на поле мы увидим настоящую дружескую атмосферу, которая должна царить не только на футбольном поле, но и в жизни.
Проведення спільних спортивних заходів не тільки підтримує належну фізичну підготовку військовослужбовців, але й об'єднує моральний дух колективів, в даному випадку футбольних команд обох флотів.
Такі зустрічі проводяться систематично, коли до нас приходять з візитом кораблі іноземних держав. Це є прояв фізичного вдосконалення, фізичних якостей військовослужбовців двох країн. Зустріч проводиться на офіційному рівні, ми обмінялися сувенірами. І в цих змаганнях, я думаю, що перемагає дружба.
Більш цікавою та запеклішою гру зробив той факт, що за команду американського есмінця на рівні з чоловіками грала дівчина.
Ваша команда добре підготовлена, і нам дуже сподобалося з вами грати.
Завдяки проведенню подібних заходів офіцери нашого флоту мають змогу удосконалити свої фізичні навички та показати себе у грі з гідним супротивником.